Після хмільного вечора в корчмі, де я марнував своє життя, мене почала переслідувати тінь, постать із Марива, темна і безлика. Вона наближалася, простягнувши руку до мого обличчя, і її примарні очі дивилися прямо в душу. «Я бачу в твоїх очах, що ти кохаєш молоду дівчину», пролунав її холодний шепіт. «А над силою кохання я не маю влади, але я все ж тебе заберу, все життя, і навіть після смерті будеш моєм і безвідверті. Я покличу тебе рукою і заберу у морок з собою». Її слова стисли мої груди, ніби крижані пальці торкнулися серця. «Скажи мені, ніби це я, що ти любиш мене, і я тебе відпущу», – шепотіла вона, схиляючись ближче. Моє серце калатало, руки тремтіли, але втекти я не міг. Щось сковувало мене, мов залізні пута. «Я тебе люблю», – прошепотів я. Та її погляд запалав гнівом, і мені забракло повітря. На мить я побачив у ній не лише морок, а й біль, мій біль, ніби вона була чорним дзеркалом моєї душі. Господи, помилуй мене грішного, вирвалось із моїх думок. Ти поглядом мене лиш зв'язала, шукаєш, примаро, ти страх у душі, і постать, як тінь твоя, наступала, аж серце стиснуло в моєму нутрі. У голову моти поникала, спокусу навіяла, солодку, як мед. Розвійся тепер у тумані, примаро, побачив наскрізь твою я брехню. Постать здригнулася, її примарна рука затремтіла, а потім розчинилася у нічній безодні. Я ще довго стояв, вдивляючись у зоряне небо, розуміючи, що потрібно змінити своє життя. А яка спокуса пожирає тебе? Автор Сашко Щукар.